Дорога ватерпольна родина, минає дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік тяжкий не тільки для держави, рік тяжкий для нас, для розвитку водного поло і взагалі для водного поло. Ми брали участь в багатьох міжнародних змаганнях, у нас проходила Суперліга і юнацькі чемпіонати України. Ми чогось досягли, може не такі результати, які би ми хотіли. Ми надіємося, що в дві тисячі двадцять шостому році ми примножимо наші результати, будемо розвивати водного пола. Но саме головний результат – це перемога нашої країни над нашим агресором.
Щиро дякую нашим захисникам та захисницям за те, що боронять нашу державу. Цей рік довів, жодні труднощі нам не страшні. Ми стаємо сильнішими та крок за кроком йдемо до перемог.
Попри руйнування спортивної інфраструктури та басейнів у Києві та Харкові, наші ватерполісти продовжують займатися улюбленою справою та дарують незабутні емоції вболівальникам.
У новому році бажаємо, щоб водне поло повернулося до наших міст Маріуполя та Краматорська. А ми, в свою чергу, обіцяємо, що будемо здобувати перемоги на міжнародній арені і прославляти Україну у всьому світі.
Ми, юні ватерполісти, прагнемо наслідувати досягнення попередніх поколінь і постійно вдосконалюватися в басейні. Бажаємо, щоб наш вид спорту розвивався, додавав нові сторінки перемог і надихав усе більше людей долучатися до водного поло.
Хочемо подякувати нашим тренерам за їхнє терпіння, наполегливість та самовіддану працю. Завдяки ним ми зростаємо професійно як спортсмени, впевнено крокуємо до перемог та стаємо кращою версією себе.
Бажаємо вам міцної сили, міцного здоров'я та безліч радісних моментів. Нехай у вашому житті буде більше приводів збиратись за родинним столом, ділитися теплом, сміхом, щастям з близькими та рідними.
Ватерпольній спільноті бажаю у новому році наснаги, нових спортивних звершень та неймовірних досягнень. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе українцям миру, справедливого, стабільного та довготривалого, а наш спорт надихає і об'єднує людей по всій країні.
Вітаю всю ватерпольну громаду з Новим роком і Різдвом Христовим. Дякую нашим захисникам і захисницям.